Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки, тож давайте подивимося її разом. Ось все моє замовлення. До речі, є дуже цікаві позиції, які я обожнюю і собі їх набрала. Звичайно, це креми для рук із лімітованої серії Grace and Flora. Такий насичений, теплий, глибокий аромат, квітково-ягідний, дуже класний. Ціна всього 89 гривень і величенький об'єм 75 мл. До речі, ще можна купити з цієї серії спреї та гелі для душа. Це також креми для рук, лімітована серія, у них такий аромат більш ягідний. Більш ягідний, але сама упаковка прям подарункова. Дивіться, якщо подарувати в такій упаковочці просто кремик, все одно буде людям дуже приємно. Тому як варіант ось на свята, якщо плануєте дарувати подарунки там сусідям чи співробітникам на роботі, ось як варіант. Тональний крем Stay Matte. Він дійсно підходить для жирної та комбінованої шкіри. Дуже гарно матує і має таку досить плотну текстуру. Тобто він приховує навіть веснянки, пігментні плями і, звичайно ж, нормалізує виділення шкірного сала. Є досить багато відтінків цього тонального крему, тому бажано перед покупкою взяти тестер, протестувати на собі, підібрати правильно відтінок і користуватися в задоволення. А ось цей стік може бути прям спасінням від головних болей, при мігренях, при застуді. В нього такий ментоловий приємний аромат, і при головних болях я собі мажу скроні та лоб трішечки. І дійсно буквально 5-7 хвилин і голова починає боліти набагато менше, або біль зовсім зникає. При закладеннях носа також його можна використовувати. Мажемо в області крил носа. Маска алоє для обличчя. Неймовірно приємна текстура. Це одна з моїх улюблених масок. Підходить для будь-якого типу шкіри. І вона, звичайно, змивається. Це не маска-плівка.
І ми її не залишаємо на ніч. Звичайна маска, але дуже гарно зволожує і робить шкіру такою, знаєте, свіжою, сяючою, наче шкіра починає підсвічуватись зсередини. Крем для рук з дамаською трояндою. Це також лімітована серія, об'єм маленький, 30 мл, вартість 89 гривень, але аромат неймовірний. Я ним користуюсь, знаєте, як для ароматерапії. Коли поганий настрій чи відчуваю якусь втому, <laughs> я намазую руки цим кремом і мене заспокоює. Але, окрім цього, звичайно, в нього є дуже гарні властивості, такі як зволоження, напитування шкіри. Ось це у нас дезодорант для чоловіків. Вартість 139 гривень. Вистачає досить надовго, навіть якщо використовувати його щодня. Ці дезодоранти не містять в своєму складі алюмінія, тобто є безпечними для здоров'я. Це у нас гель для моделювання брів. Він є і без кольору, а також є три відтінки для світлого волосся, брюнеток та шатенок. Я собі взяла два для своїх брів, найсвітліший та найтемніший. І я їх міксую, тому що найсвітліший дивилась по свочам, дивилась по каталогу, але мені прям дуже засвітлий. Той, який найтемніший, так, він прям для темних дівчат з чорним волоссям. В моєму випадку довелося міксувати. <laughs> Олівець для очей білий. У нас є, до речі, досить така розширена кольорова гама олівців для очей. Я собі взяла білий, але зверніть увагу, це не водостійкий олівець, звичайний, дуже м'яко наноситься, такий плотний пігмент, тобто достатньо одного разу провести для того, щоб лінія була такою насиченою, рівною, і не треба 3-4 рази проводити. Улюблена туш Zen, улюблена для моїх клієнтів. Прям дуже гарно на неї попит йде. Вартість 199 гривень, величенький об'єм, в неї силіконова кісточка. І вона, по-перше, подовжує вії, по-друге, за рахунок форми кісточки вона їх як наче трішечки підкручує. І такі робить вії Як наче у ляльки, <laughs> лялькові вії. Дійсно, дуже гарна туш, і її якість набагато вища, ніж ціна. Подвійна туш кольорова, коричнева та синя. До речі, є ще і чорна, але я її цього разу не купувала. Вартість кольорових 299 гривень. Подвійні, тому що вони, по-перше, дають довжину, по-друге, дають об'єм. І спочатку ми наносимо туш на вії тією кісточкою, яка дає довжину, а потім вже на цю довжину накладаємо об'єм. На початку використання, десь перші 2-3 рази, вона така рідкувата, тому що максимально свіжа. Але десь раз на четвертий використання вона вже стає звичайної консистенції і дуже гарно лягає на вії. Маска-кондиціонер для волосся з кератином. Підходить для жорсткого волосся, неслухняного, для кучерявого, хвилястого. Взагалі для будь-якого типу підходить, але от жорстке неслухняне волосся вона робить таким ніжним, гладеньким, як наче приборкує волосся і дійсно дає блиск. Дуже гарно ця лінійка доглядає за волоссям. Обожнюю з цієї серії і маску кератин, і олійку. Олійка також моя прям максимальна любов, яка захищає кінчики волосся від пересушування і від пушіння. Це крем нічний для обличчя, для віку старше 30 років. В його складі є ретинол, вітамін С, тобто на ніч нанесли крем і він прям максимально доглядає вашу шкіру. Це дійсно елітна лінійка. Ось подивіться, в складі цього набору досить велика кількість засобів для обличчя. Це і есенція для молодості, і тонік, гель для вмивання, крем денний з SPF 30, до речі, той, який захищає від сонця. І також, звичайно, в цій лінійці є мій улюблений крем під очі. Він взагалі найшикарніший, <laughs> що можна придумати, тому що він лагідно-лагідно доглядає за ніжною шкірою навколо очей, і він дійсно розгладжує зморшки. Наносиш на ніч, зранку просинаєш, да навіть не зранку, буквально через 10 хвилин дивишся, і дійсно шкіра набагато молодша стає, навіть за 10 хвилин. Склад неймовірний у цього крему, і якщо вам цікаво, дуже раджу зайти на сайт та почитати саме опис, склад, вам має дуже сподобатись. Не дивлячись на те, що ціна Досить небюджетна, але якість тут неймовірна. Гель для вмивання акне. Підходить цей гель і взагалі ця лінійка для віку з 12 років і бореться з прищами, з жирністю шкіри, з появою акне, почервоніннями на шкірі. Тобто якраз для шкіри підліткової ідеально підходить, але ж бувають проблеми і у жінок зі шкірою, такі ж самі. Тому не соромтеся, використовуйте також цю серію для свого обличчя по одній причині. В її складі є зволожуючі компоненти. Те, що треба <laughs> шкірі старше 25 років. Тобто ця серія буде, по-перше, і лікувати вашу шкіру, і, по-друге, звичайно, зволожувати і доглядати за нею. Шампунь та кондиціонер для волосся безсульфатний. Безсульфатний. Аромат у цієї серії такий ягідний, як наче цукерочка. <laughs> І дуже гарно доглядає за волоссям, саме ця лінійка надає об'єм. Підходить для тонкого, ламкого волосся, для того волосся, яке потребує об'єму. І навіть на довге волосся ця шампунь і кондиціонер можуть дати об'єм. Вартість по 249 гривень. Аква. Серія Аква зволожуюча, підходить для сухої та нормальної шкіри. Можна взяти крем під очі, гель для вмивання, сироватку та крем для обличчя. Ось тут на відео можна побачити крем під очі, маленький об'єм, але його вистачає надовго. І гель для вмивання, об'єм 100 мл. Дуже гарно зволожує, це моя улюблена серія на літо. Вона дуже легенька, вона така невагома, не забиває пори ні в якому разі. Тому дуже раджу на літо придивитись собі цю серію з 20 років. Також є дівчатка, які на зиму люблять також щось легеньке. Гель спасіння, гель з конським каштаном. Це фаворит всіх моїх клієнточок, тому що він спасає, по-перше, від варикозу, від набряків ніг, від болей в м'язах. Якщо крутить ноги на погоду, якщо потягнуло спину, шию, десь там на городі підірвались, чи просквозило, сиділи на холодному, не знаю. Спасає дійсно, має знеболюючий ефект, це по-перше, і по-друге, він дійсно лікує.
У мене клієнти, особливо клієнти, які 40-45+, старше 40 років, на постійній основі купують цей гель, тому що він дійсно спасає. Тому рекомендую, як мінімум, купити тестер і протестувати на собі. Він має в своєму складі ментол, який прям освіжає і дає таке холодне відчуття, особливо коли, наприклад, ми багато ходимо, чи після навантажень, і треба от заспокоїти ноги чи спину. Ви наносите, і дійсно йде ефект охолодження, заспокоєння і дуже-дуже гарний засіб. 249 гривень вартість, об'єм величезний, 500 мл, вистачає надовго. А ось це наші засоби від нагару. Якщо у вас є улюблені старі кастрюлі, сковороди, чугунки якісь, не знаю, як їх назвати, у яких уже вид такий страшненький, але ви їх дуже любите, ось цей засіб реанімує ваш посуд. Ось таке замовлення чудове. Кожна <laughs> позиція мною протестована, мною облюбована. Тому замовляйте, переходьте нижче по посиланню, реєструйтесь в компанії та замовляйте зі знижкою 25%. Бажаю всім гарного настрою. Бувайте!